Соловйов в істериці.
Сейчас все лесополки завалены гниющими трупами, как свиней. Реально вперемешку валяются. Трупы свиней и хохлонацистов.
Зе Ес У привітали окупантів з Днем Росії. Путін воює заради безсмертя?
А бессмертие это выражается в победах нашей страны.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Коли в Москві починають говорити про Київ, краще одразу вдягати протигаз, бо смердить. І не тільки від слів, а від того, хто їх вимовляє. Слово бере російське Ем Зе Ес. Під вечір Марія Захарова просинається, випиває склянку розсолу і починає повчати світ, хто тут терорист.
И если, допустим, еще два с половиной года назад у кого-то были сомнения в сущности киевского режима, кто-то приезжал на какие-то так называемые конференции по мирной формуле Зеленского, как он это называл, то сегодня террористическая сущность, теракты, которые совершает киевский режим, скрыть невозможно. Можно только закрыть глаза и отвернуться, и только тогда говорить, что не знаем, не видим и так далее.
Тобто вбивати, гвалтувати, красти дітей, бомбити пологові – це норма. А от Україна – країна-терорист, бо не хоче капітулювати. Далі включається головний по ескалаціях, Соловйов, як завжди, вмикає пряму лінію з пекла.
Зеленский каждый раз, получая удары возмездия, он говорит, надо теперь ответить силой. Но мы долбанем еще сильнее. Это же не вопрос. Если идти по лестнице эскалации, то только, я вам так скажу, выдержанность нашего руководства позволяет идти шаг за шагом. Но если понадобится, мы можем и перешагнуть через ряд ступеней. Только когда вы начинаете лживо орать, что мы ударили по роддому, да кто вам верит?
Ескалація в стилі «давай ще бахнем». Але за цим криком не просто істерика, це заклик знищити Україну. Бо наступний експерт уже готує моральне виправдання для цього безумства.
Конечно, особой честности в боях с нацистами никто не ждал, но никто не ожидал, какой бессовестной сволочью оказалась армия Гитлера. И вот эта бессовестная сволочь э, имеет своих последователей. Э, это э, люди, которые осатанели уже от крови, как называл их Шолохов, это э, собачьи выродки. И вот они э, сегодня э, являют собой лик э, Укронацистов.
Класика російської пропаганди: всі, кого ми не змогли підкорити, нацисти. А щоб глядач точно втратив здатність думати, вмикається апофеоз.
Сейчас все лесополки завалены гниющими трупами, как свиней. Притом там же рядом свиноферма Мираторга. И они побежали, свиньи, то есть, ну, когда пошло. Поэтому реально вперемешку валяются трупы свиней и хохлонацистов. Запашок, правда, жуткий, потому что жара, поэтому и
Ось і вся російська аналітика, дегуманізація як прелюдія до геноциду. І це говорять не окремі фріки, це офіційна інформаційна політика Кремля. На День Росії Владімір Путін вирішив не просто виголосити промову, а видати філософський спіч про вічність. Схоже, ботокс добрався до мозку, і тепер він офіційно оголосив себе кощеєм над імперією мертвих.
И, может быть, это имеет отношение не только к сегодняшнему дню, а вообще к России. Бессмертие русского народа и России, многонационального народа России и нашей общей государственности тысячелетней. Страна наша время от времени проходит через очень тяжелые испытания. А бессмертие это выражается в победах нашей страны.
Путін марить про безсмертя держави, яка розсипається швидше, ніж його пересаджена зачіска. Ритуали з шаманами вже не працюють, тому викликають останнього з могікан, древнього фізика-ядерника, що наче знімається у рекламі проти карієсу.
Не подведем. И все это, вся эта свора обломает зубы об наш ядерный щит.
Коли не лишилось нічого, окрім старих бомб і гнилих зубів, Росія знову кличе світ на дуель. Бо що ще залишилося у безсмертного народу? Фантомні перемоги, патологічна ненависть і ядерний щит, як останній аргумент замість мізків. Поки в Кремлі намагаються святкувати День Росії, Збройні сили України влаштували окупантам зовсім інше свято. У пабліках з'явилося відео, як точним ударом «Хаймарс» була знищена колона ворожої техніки під Макіївкою. Чотири автобуси з російськими туристами та військовий КАМАЗ вмить перетворилися на купу металобрухту, а десятки загарбників отримали жорсткий привіт від українських артилеристів. Марія Махмутова, блогерка з Іркутська, зробила те, на що не наважується ціла країна, сказала правду. Гірку, матюкливу, але чесну, про війну, бідність і тих, хто вбиває заради квартир і орденів.
А типа какой праздник-то?
Праздник, День России, а вам что, есть чем гордиться? Чем вы гордитесь-то? Что живете, последний хуй без соли доедаете? Что приходится убивать людей, чтобы покупать себе тачки и квартиры, и пить как прачки, как последний раз, и носить ордена. Ордена сегодня ваши. Это признак на всю жизнь, это клеймо на всю жизнь, что вы убийцы. И ваши дети впоследствии будут от этого страдать. Я вам обещаю. И если все СВОшники завтра, я выпью вина.
Цей монолог – це просто спалах совісті, це вирок усім, хто носить ордени за кров.
А знаете, почему завтра не умрут все СВОшники? Я вам скажу. Потому что это было бы слишком легко. Эти люди будут мучиться впоследствии. И будут мучиться впоследствии их дети. К сожалению, дети несут рода своего. Вот эти вот ужасы, вот эти убийства. Это проклятие на весь род.
Вже наступного дня до Марії приїхала держава, не з відзнакою за громадянську позицію, а з ломами, спецназом і кайданками.
Еще ножи взять.
В Росії немає нічого святого, є тільки страх і порожні свята, які закінчуються наручниками. І якщо вони так бояться одного голосу, значить, ціла країна хвора. І в цьому їхнє справжнє безсмертя – вічно гнити, вічно боятись, вічно ламати двері незгодним, щоб ніхто не сказав уголос «цар голий», а його щит і ржавий. На випадок, якщо ви забули, з ким ми воюємо, ось нагадування – це не п'яний базар, це офіційне телебачення Росії. Тут вголос мріють, як перетворити Україну на табір для перевиховання, а українців на матеріал для трибуналів, тюрем і статистики.
Украина как субъект, то есть полностью самостоятельное государство, независимый игрок на международной арене, но в принципе нафиг никому не надо.
Ну, в общем, да.
Ну, ровно вот как сейчас происходит, Украина Не субъект, Украина объект сейчас.
да. один, один геморрой только.
Укра... Объект и поле боя, плюс еще ко всему.
Василий Дмитриевич, ну, терпите. Я понимаю, что неприятно все это слушать. Но
э, даже от... И то я должен терпеть.
Ну, подождите, дайте ему договорить.
Что значит даже?
Ну,
Потому что ты нормальный человек, абсолютно адекватный, и ты говоришь, Украины не будет.
Василий, назовем Рутении
Ну как ты можешь
Он сказал, что не только не, не будет, а, в общем-то, всем наплевать на это.
Не будет как субъекта, потому что субъект нафиг никому не сдался.
А как объекта, извините.
потому что, А как объект, да. Вот как объект в этом заинтересована, например, в части Украины Российская Федерация.
Вот одни там европейские чинуши говорят, что русские захватят всю Европу. Другие говорят, нет, аппетиты у русских, конечно.
Ці Істоти називають нас геморроєм. Для них Україна – об'єкт, ігрове поле, зона експериментів. Їм норм, їм весело. Вони мріють зробити з нашої землі колонію з триколором, без армії, без голосу, без людей.
Вот западные прогнозы, что все, украинская государственность схлопывается.
Без проблем.
Ну, нет.
Нет. Нет, украинское государство на, на каком-то этапе останется. Она, конечно, будет другая, у нее не будет выхода к морю. Вот она останется вот в центре бывшей Украинской Советской Социалистической Республики. Она будет правопреемной по отношению.
В, внеблоковая.
Ну, со всеми вытекающими, нейтральные, внеблоковые, демилитаризованные, денацифицированные и прочее, прочее.
Угу.
И в ближайшем обозримом будущем вступающие в союзное государство России и Беларуси.
А нам это надо?
Да, надо.
Зачем?
Чтобы этот вопрос исчез нафиг навсегда нашего юго-западного направления.
Но вы, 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 вы затащите к нам, э, как бы помягче сказать, ту, за, те зараженные области, которые...
За два года, за два года можно провести нормальную денацификацию, полноценную, с трибуналами, с расследованиями.
Слушайте,
Це не фантазії маргіналів, це прямий ефір федерального каналу. Так виглядає ідеальна Україна за російським сценарієм. Без моря, зі знищеною армією, з трибуналами і перевихованням. Якщо не Зе Ес У, буде саме так. Бо поки світ знову робить вигляд, що нічого не існує, з кремлівських рупорів уже лунає інструкція до геноциду.
погодите, Александр Юрьевич, а аппетиты поскромнее, русские захватят всю Украину. Третий говорит, да нет, вот русские возьмут себе там еще десяток областей, и все. Но, что самое интересное, это все равно будет означать как бы крах а, украинской государственности. Вот вы знаете, вот этот прогноз о том, что Украина перестанет существовать как государство, в общем-то, он, нельзя сказать, что всех как-то в Европе очень пугает. Там есть и те, кто, в принципе, радуется этому и даже не против как-то поучаствовать.
Поки Кремль розмальовує мапу новими областями, хтось у Брюсселі думає, а може воно і справді якось саме минеться. Тільки це не якось, це за планом. І коли гнилі язики в студії говорять захопити, ліквідувати, розстріляти, вони не жартують. Це не словесний пронос, це передмова до геноциду. Священик Р П Ц Андрій Ткачов вийшов до пастви не з проповіддю про милосердя і мир, а з містичною інструкцією, як врятувати Росію від Хаймарс.
Так вот, если семя льется, то будет литься кровь. Это один из моментов, который объясняет нам, почему война. Потому что семя льется куда попало. В семени есть кровь. В семени есть человек. Единственное место, куда должно литься семя мужское, это, это лоно его родной жены. Все. А если семя льется куда попало, то вместе с семенем разливается будущая кровь.
И там, где пришел разврат, там неизбежно будет кровопролитие.
І якщо ви нічого не зрозуміли, це нормально, бо нормальна людина і не повинна орієнтуватися в мапі сім'я вивержень від ватного ерпецешного батюшки. У нього, бачте, причина війни не Путін, не імперіалізм і не жадоба крові, а те, що сім'я потрапляє не туди. А ще, виявляється, ракети летять на Воронеж, бо хтось зробив аборт.
Аборты превратили нас в развратников и убийц. До тех пор, пока это не прекратится, мы не имеем права требовать счастья. Именно из-за разврата происходят войны. Именно из-за убийства невинных Господь наказывает нас этими хаймарсами или скальпами, которые летают по нашим городам. Долетают и до Воронежа, и до Казани, до Таганрога, и до Петербурга. И нам не будет покоя, пока мы не покаемся. Мир приходит к покаявшемуся человеку. Скажите нечестивому, что мира ему нет.
Отак от Хаймарс то, виявляється, не зброя зе ес у або Жакара за невпорядковане інтимне життя. Тобто вкрали Крим – не проблема. Стерти з лиця землі Маріуполь так вийшло. А от якщо сім'я не в лоно потрапило, тримай ракету. Коли в головах змішалися релігія, Хаймарс і сперма, це вже просто дикість. Це тотальна деградація. А це Анапа, курорт для відважних і трохи недалеких. Минулої зими два російських танкери розбилися в Керченській протоці, випустивши в море майже чотири тисячі тонн мазуту. З того часу Чорне море у цих краях не курорт, а нафтова ванна з бонусом. Гарантований дерматит. Але хто сказав, що це зупинить росіян? Попереджувальні знаки є, штрафи теоретично. Глузд не завозили, вони заходять у воду з дітьми, ніби це не мазут, а святе джерело. Купаються так, ніби в дитинстві пили бензин замість компоту, хрест їм постав хоч в мазуті, байдуже, бо якщо море чорне, то певно так і треба. А поруч волонтери в режимі екологічний спецназ збирають нафтові плями, мов артефакти постапокаліпсису. Шум прибою, крики чайок і стійкий запах дизеля, спа по-анапськи. Поки у ворожому світі розробляють штучний інтелект, освоюють Марс і збирають самокати на водні, Росія не відстає. На дні Сухана. Під пильним наглядом сонячного годинника урочисто встановлюють полоскалки для білизни.
С раннего утра под солнечными часами на реке Сухона идет установка полоскалок. Устюжане ежегодно еще весной задают городской администрации очень волнующий их вопрос – когда будут полоскалки?
Це вам не жарти, це державне питання, бо коли ще весною народ турбує лише одне «когда будуть полоскалки», це значить, що імперія тримається.
В настоящее время проводятся работы по исполнению муниципального контракта по выставлению полоскалок.
Роботи масштабні, технології передові, інженерна думка зібралась в кулак, щоб зібрати чотири дерев'яні столи на поплавках.
Называемые в народе полоскалки – это специально оборудованные металлические конструкции, в основе которых несколько металлических поплавков, соединенных между собой деревянными трапами и оборудованные поручнями с деревянными столами.
Настилами. Их сборка и установка – целый процесс.
Опис звучить так, ніби це запуск нової космічної платформи, але ні, це просто дошки на бочках, і на них щороку витрачаються бюджетні кошти. А як щодо пральних машин, питання риторичне, ці технології, очевидно, до Великого Устюга ще не дійшли. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте З С У, війна ще триває.